Мама!
Зелена мурена.
Просимо вас не ігнорувати зауваження океанариуму.
Леопардова мурена. Ні, це зелена.
Вище вказаних правил
Она опасна, поняла. А кто у нас тут следующий?
Ми йдемо.
А тут что?
Мурена, тільки леопардова.
Та, я подивлюся. Мама, смотри, тут.
Ще називається це риба корова.
Риба янгол, Стас. А ось риба янгол.
Не мішай, Коля, іди сюди. Ось, іди, ось тут подивимося.
Почекай, почекай.
А як у мультику там.
Коля, пропусти.
Риба клоун.
Она еще вот так вот точеком делает.
Фловера бачив?
Це якийсь, блин, голова.
Це капець. Це ж треба природа та таке придумати. Господи. Який ужас. Риба корова. Ой, капець. Мамочки, яка ти цікава. Глянь. Риба корова, це капець. Риба хірург, це яка? Стасік, риба хірург, ти О, дивися, морський їжак.
О, сержант.
Де? Оце сержанти? А?
Сержант майор.
Ой, оце, навірно, Стас. Риба хірург, дивись. Глянь. Ой, клас. Куди ти пливеш?
Просто капец, такий відосик сняв вообще. Так я фоткаю. Гібрид, ти не представляєш, що я наснімав зараз. Да, я зайди.